Всім привіт! На каналі Бодик T V. Цього голуба, що недавно прилетів, я закинув до залізної голуб'ятні, щоб він був тут, якраз пройшов карантин. Ось, і буде трохи тут. Що по голубах? Е, ведуться на все нормально, здорові. Було питання від підписника, чи голуби несуться. Так, голуби несуться, нанеслися. Ось. Тут є. Ну, тут є. І тут вже вилупилися. Несуться через те, що на дворі тепла погода була. Але е, сильно затягувати не потрібно. Наприклад, якщо будуть вже морози, то я планую ті яйця викинути, оскільки з тих голубів, ну, вони не будуть дуже якісними. Е, мало часу на те, щоб їм е, опіритися до морозів, і е, самичка буде багато енергії витрачати для того, щоб їх обігріти. Ось. Так, дзядик. Ей, румун. Так, буду на другий рік парувати, бо того року ще не підібрав до нього самичку. Це поляк. Дуже спокійний. То, що хотів сказати, що дуже спокійний.
Ну, зі старої голуб'ятні я всіх випускаю. Тут в мене літають. Питання було стосовно яструбів. Е, в хмарну погоду яструби не літають. Я то помітив, кожен день слідкував за тим. І тільки коли є дуже е, ясна погода, то вони літають. Деревні голуби. <laughs> Так, що там підписники питалися, як там Богдан. Богдан нормально служить, служба йде. Дякувати Богу, все добре. Всім привіт передавав. Так що чекаємо на завершення тої війни, щоб він щасливо повернувся додому. Так, і там були також підписники питалися стосовно павлін. Там вже собі е, готує гніздечко павліна, але теж того року я вже не планую, е, щоб вони виводилися, бо то вже буде дуже пізно, то листопад місяць, і не буде теплих днів, щоб голуб не тратив багато енергії на обігрівання, то не буду, якщо будуть яєчка, то буду викидати. Отут від дядика молодняк, це теж вже обльотаний. От такі то справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну і до нових зустрічей.